Як часто ви задаєтесь питанням, що послухати? Відповідь вкрай проста. Не знаєш, що послухати? Слухай українське. Ми відібрали для вас топ десять найсвіжіших новинок української музіндустрії, які вийшли за останній тиждень, тобто майже зі студії одразу у ваші динаміки. Треки від знаних виконавців та сингли абсолютних ноунеймів. Головний критерій – тільки нові, свіжі та найактуальніші. Всі ці треки можна знайти у нашому плейлисті «Слухай українське» на Spotify або просто додавайте у свої плейлисти та насолоджуйтесь українською музикою. Рушаймо. Новинка номер один – alyona alyona – «Муляжі». Знаєте, кожен раз, коли мені здається, що alyona alyona починає видавати схожі один на один треки, і що вона як сонграйтер входить у творчу кризу, вона розбиває вщент всі мої припущення, і ось знову так сталося. Мелодійний реп неймовірної емоційної глибини, а найголовніше з таким важливим месенджем.
Як черствими стали такими, мені скажіть, і чому є люди, а є просто муляжі.
На написання цього треку мене надихнули дитячі очі, які я бачила під час відвідування волонтерських центрів. Дуже часто ми, дорослі люди, пускаємо у своє серце гнів, лють, образи, ненависть. Якщо поруч із дитиною знаходяться дорослі, постійно сповнені люті, то дитячі очі починають транслювати розпач і нерозуміння того, як діяти, зазначила Альона у прес-релізі. Від себе додам, що під час війни нам всім потрібно принаймні намагатися не черствіти і не перетворюватися в живі муляжі. Слова до пісні, як вже я і зазначив, написала сама alyona alyona. Спродюсований трек Ваньком Клименко, співзасновником лейблу «Енко», який веде багато артистів, зокрема Колу, Сашу Тап, Якта, Козака Сіромаху та багато кого ще. Аранжування писав Шторм, який вже неодноразово працював із Альоною Альоною та Джері Хейл, та аранжував пісню Наді Дорофеєвої «Крапають». Зведення та мастеринг Стас Чорний, який працював із Калушем, Джамалою, Дорофєєвою та багато ще з ким.
Любові вони нас вчать, тож маємо пробачати.
Новинка номер два. Настя Балух на радіо.
Ти почуєш на радіо мою, мою душу, Олену душу.
Настя Балух у дві тисячі двадцятому стала наймолодшою суперфіналісткою «Голос України». Тоді їй було вісімнадцять. Пісня присвячена хлопцю, який не помічав почуттів юної співачки і тим самим змотивував написати таку пісню, яку точно він помітить і почує по радіо. Приємний і легкий літній поп-рок. Слова до цієї пісні писала сама Настя, але допомагав їй в цьому інший юний співак Єгор Горлов, який також зі співачкою є і співавтором музики. Ще одним автором музики та, вочевидь, і саунд-продюсером треку став Роман Катрук зі студії Вадима Лисиці Fox Studios.
Роман працював над величезною кількістю треків та хіба не з половиною українських артистів від Олі Полякової та Наталі Могилєвської до Анни Трінчер та ен кей. Зведенням займався засновник та власник Fox Studios, мастодонт українського музичного бізнесу Вадим Лисиця. Не знаю, як на радіо, а в наш і ваш плейліст залітає. Новинка номер три. Мама Ріка. Останній день.
Якби це був останній твій день, чи мав би багато важливих справ?
Настрій пісні зрозуміла із назви. Емоційно складна та сильна пісня для переосмислення свого життя та усвідомлення важливості кожної секунди, дарованої нам на цій землі. Слова написав все той же Vanek Klimenko, і він же співавтор музики та саунд-продюсер пісні. Гітару награв Дові. Це ще одне нове ім'я талановитого співака та музиканта в українському шоу-бізі. За зведення та майстерних відповідав знову Стас Чорний, що й працював над треком «Муляжі» Альони Альони.
Якби це був останній твій день. На-на-на-на.
Новинка номер чотири. Альона Омаргалієва «Зайвою».
Я не хочу бути зайвою, зая зайвою.
Новий сингл Альона присвятила непростим стосункам між закоханими. Виходить, що на цьому синглі Тамерлана якби немає, але він є. Ритмічний та мелодійний трек в стилі латино і, як завжди, неперевершений вокал Альони. Цікава новинка. Слова написала сама Альона, саундпродюсингом займався Харві, якого, я впевнений, ще не раз згадаю у новинках тижня. Мастеринг робив Енді Вакс, відома особистість у вузькому колі саундпродюсерів.
Розумієш це чи ні? Я не хочу бути.
Новинка номер п'ять. Макс Барських «Береги». Це одна з найвідоміших пісень Макса, яку він адаптував на українську, і вийшло це пречудово.
А тепер зійшли на різні берега.
Номер шість. Пігулка, фічерінг ен ка ен ка те та Еларма.
Краще лови цей ритм, він несамовитий. Музика, пігулка, голова більше не болить.
Номер сім. Ембріз «Кіно».
Можливо, не життя це минає, а лише кіно.
Номер вісім. Яріма «Не довіряй».
Не довіряй мені, іноді, іноді, іноді я не права.
Номер дев'ять. Софія Шанті «Пелюстками».
В нас на двох одна доля, не питай куди, йди зі мною.
Номер десять. Пряна «Елемент».
Can you feel it now? Чи відчуваєш тіло?
Ну і бонус трек «Фам Фаталь» проекту «Корупція».
La femme fatale, la femme fatale.
Дуже файна, дуже файна.
Хоч і сингл вийшов трохи раніше, але хочу відзначити і саму цю роботу із вкрай прилипчивою мелодією приспіву, так і хочу сказати пару слів про Мішу Крупіна. Міша постійно проводить благодійні концерти, аукціони та збори для військових, а я вдячний йому особисто за те, що він долучився до мого збору у рамках проєкту «Інтернету кожен окоп» від нашого благодійного фонду TXT Help та закрив придбання двох старлінків для бійців шістдесятої окремої піхотної бригади тридцять дев'ятого дивізіону.
Доброго дня! Дякуємо Міші Крупіну за цей Starlink, а також проєкту Starlink у кожен окоп за ще один. Будемо разом робити бавовну.
Так що слухайте Мішу та взагалі слухайте українське та підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів. Вони наразі працюють на своєму фронті і відтісняють не все однозначний контент. Тримаємо стрій, слава Україні!